Трампа є на руках такі козирі, які, ну, для мене є очевидними. От як, на мою думку, міг би говорити Трамп, якщо він справді хоче завершити війну на принципах міжнародного права? Він би міг Путіну сказати: ти забираєшся з України, інакше я тобі перекрию Данські протоки, і твої танкера не вийдуть з Балтики. 60% їхньої нафти йде через Балтику. І дивіться, маленька Данія, вчора проскочила інформація. Данське морське агентство оголосило, що вона буквально з сьогоднішнього дня буде перевіряти російські танкери на предмет екологічності. Маленька Данія. Так? А 180 танкерів, на які Америка ще за Байдена наклала санкції, знаєте, до чого привела? Що на березень Китай і Індія не зафрахтували жодного бареля російської нафти. Поки що тільки на березень. А якби ще й на квітень, а ще й на травень, то куди та російська нафта би пішла? Оце перше, що Трамп міг би сказати. А друге, він би міг сказати: як ти не заберешся, я дам українцям стільки зброї, що ти просто вилетиш пулею з цієї України. Міг би сказати? Міг. Чи скаже? Не знаю. А третє сказав сам Трамп, що якщо Путін не погодиться з моїми пропозиціями, неясно якими, то я обкладу російський експорт митами. Ну, це слабенько, тому що Росія торгує з Америкою там на 3 мільярди доларів. Але він сказав ще: я і союзники в Європі можемо накласти високі мита на імпорт наших товарів в Росію. А це не тільки військові товари, це продовольство, це продукти промисловості, можливо, навіть медикаменти. Тобто, і ці козирі в Трампа отут на руках. Питання, чи він ними скористається.